Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Працюємо з Мішею щодня. Мареска розповів, коли Мудрик зможе реалізувати свій потенціал. Український клуб звільнив головного тренера. Травма Куртуа. Стало відомо, скільки пропустить бельгієць та в яких матчах зіграє Лунін. Це невирішальний поєдинок. Пушіч про матч УПЛ проти Динамо. Головний тренер Челсі Енцо Мареска прокоментував статус Михайла Мудрика в Челсі. Український вінгер міцно засів у запас. Коли Мудрик зможе реалізувати свій потенціал? Я не знаю. Єдине, що я можу сказати, це те, що ми намагаємося працювати з Мішею кожен день. І сподіваюся, що з кожним днем з нами він буде ставати все кращим і кращим. З ним така сама історія, що і з Жоао Феліксом. У нього все добре, але є інші гравці, які теж добре грають. Головне для нього та інших скористатися шансом, коли він їм випаде, цитує Мареску Абсолют Челсі. Свій наступний матч сині зіграють у четвер 24 жовтня з Панатінаїкосом у гостях. Ця зустріч відбудеться в рамках другого туру Ліги конференцій. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Мадридці втратили не тільки Родріго після матчу Ліги чемпіонів з Борусією, а й 32-річного бельгійця. Реал повідомив, що у Тібо Куртуа травма аддуктора. За інформацією Маріо Кортегана, голкіперу мадридців доведеться провести в лазареті близько 2-3 тижнів. Це означає, що Куртуа зможе повернутися до складу лише після міжнародної паузи в листопаді. До слова, бельгієць вже вдруге в сезоні 24-25 пропускатиме ігри через травму. Лише в середині жовтня Куртуа відновився від пошкодження, яке отримав у вересні. Таким чином, Андрій Лунін має замінити Тібо у стартовому складі. Українець зіграє не лише проти Барселони, Валенсії та Осасуни в Ла Лізі, а й з Міланом у Лізі чемпіонів. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушіч після поразки від Арсеналу 0-1 поділився очікуваннями від матчу 11-го туру УПЛ проти Динамо. Як думаєте, нинішній виступ можна вважати гарною підготовкою до гри з київським Динамо цими вихідними? Можливо, ви маєте трохи переваги, тому що повертаєтеся на день раніше, ніж Динамо. Це завжди цікаве запитання, адже ти ніколи не знаєш наперед. Звісно, коли ви проводите гарну гру, як ми зараз, це дає тобі впевненість та енергію. Тому це справді хороша підготовка. Дербі завжди особлива гра, ми вже протистояли їм двічі. Люди також думають, що це вирішальна гра. Якщо вони здобудуть перемогу, то отримують 9 очок переваги. Якщо ми, то отримаємо тільки 3. Це справді дуже важливий поєдинок, проте все ще не вирішальний, ще зарано. Їм теж треба увійти в цей ритм. Ми тепер будемо повертатися, це приблизно 20 годин у дорозі, і нам знадобиться 2 дні на відновлення. Буде цікава гра, цитує Пушича офіційний сайт Шахтаря.
Ворскла на офіційному сайті повідомила про завершення співпраці з тренерським штабом Сергія Долганського. У ЗМІ вже фігурує прізвище можливого наступника Юрій Максимов. Керівництво полтавців нібито вже провело перемовини з фахівцем щодо умов майбутньої співпраці. Додамо, що Юрій Максимов вже тренував Ворсклу з листопада 19 по травень 22-го. Зауважимо, що Долганський очолив Ворсклу ще в січні 24-го року на правах виконувача обов'язків, а влітку підписав повноцінний контракт із клубом. У цьому сезоні справи полтавців відверто не задалися – 9 очок та місце поруч із зоною перехідних матчів. Українська прем'єр-ліга підбила підсумки 10-го туру чемпіонату України, матчі якого відбулися минулого вікенду. Визначення найкращих традиційно відбулося шляхом опитування представників українських спортивних видань. Кожен із респондентів називав трійку претендентів на звання тренера туру, п'ятірку претендентів на звання гравця туру, а також формував свою версію символічної збірної туру. У підсумку кращим гравцем 10-го туру назвали бомбардира Владислава Ваната, який забив Оболоні 2 м'ячі. Кращим тренером 10-го туру експерти визнали Владислава Лупашка, який на чолі Карпат переміг у львівському дербі «Рух» 1-0. Заслужений тренер України Мирон Маркевич поділився думками щодо матчу третього туру основного раунду Ліги чемпіонів «Арсенал-Шахтар». Які у вас враження від матчу «Арсенал-Шахтар»? На початку гри була присутня нервозність у нашої команди, а потім Шахтар виглядав достойно, але, на жаль, програв. Хоча по такій грі можна було б в нічию зіграти. Мені Шахтар сподобався, проти такої сильної команди гідно виглядали. Я однозначно побачив прогрес у порівнянні з матчами проти Болонії і Аталанти. Шахтар показав, що він може грати з непростими суперниками. У Шахтаря за три тури Ліги чемпіонів 0 забитих голів і лише 2 удари в площину воріт. Як думаєте, у чому проблема? На жаль, у Шахтаря немає нападників, які могли б поставити крапку в матчі. Зараз ця проблема є не тільки в Шахтарі, а й в інших українських командах. Сікан і Траоре – це не рівень Ліги чемпіонів. Шахтарю треба шукати форварда. Кого назвете найкращим гравцем матчу? Судаков непогано виглядав, Бондаренко моментами теж, бразильці добре вийшли на заміну. Різник чудово зіграв, пенальті відбив. Так, він пропустив курйозний матч, але то не його вина. Якщо обирати когось одного, то лева матчу я віддам Судакову. Не знаю, які плани в Шахтаря стосовно нього, але це такий футболіст, що його можна пропонувати серйозним клубам. А хто вам не сподобався у грі? Я вже казав про нападників. Також, на жаль, немає стабільності у Зубкова. З його даними він може сильніше грати. Педріньо, Кевін посилили гру Шахтаря, чому Пушіч не випускає їх в основі? Не знаю, це вже справа тренера, але моя думка, що цих бразильців треба частіше награвати. З виходом на поле вони принесли в гру Шахтаря швидкість і креативність.
Наступний матч у Лізі чемпіонів Шахтар проведе проти Янг Бойз. Там можна буде розраховувати на перемогу. Побачимо, у Шахтаря насичений графік плюс переїзди, а Янг Бойз – це непроста команда і легко з ними точно не буде, але звичайно потрібно вже вигравати, тому бажаю Шахтарю тільки успіху зі швейцарцями. Уже 27 жовтня відбудеться класичне «Динамо-Шахтар», який дасте прогноз на матч. На сьогодні «Динамо» і «Шахтар» – це абсолютно дві рівні команди. Я думаю, буде нічия. Хотілося, щоб результативна. Юрій Максимов незабаром стане біля керма Ворскли. Про це повідомляє sport.ua. За інформацією джерела, 55-річний фахівець приїхав кілька днів тому до Полтави, де провів успішні переговори з керівництвом клубу. Зазначається, що вже в наступному матчі проти Вереса Юрій Максимов займе місце на тренерському містку зелено-білих замість Сергія Долганського. Нагадуємо, що раніше Максимов уже очолював Ворсклу. Під його керівництвом команда провела 70 матчів. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.